Сторінка 87. Старий поставив перед ним тарілку із запліснявілим хлібом і наказав: «Їж». Поставив солонувату воду в чашці і наказав: «Пий». А коли той поїв і попив, старий вийшов, зачинивши за собою двері, і закрутив їх залізним ланцюгом. Наступного дня старий, який насправді був наймайстернішим із чаклунів Лівії і навчався цього мистецтву в того, хто жив біля Нілу, прийшов до хлопчика зірки і сказав, насупивши брови: «У лісі, який недалеко від воріт цього міста, є три золотих монети. Одна з білого, друга з жовтого, а третя з червоного золота. Сьогодні ти принесеш мені монету з білого золота, а якщо не принесеш, то я відшмагаю тебе батогами 100 разів. Швидко йди, а на заході сонця я чекатиму тебе біля дверей саду. Принеси мені монету з білого золота, а якщо не виконаєш, то тобі це так не минеться. Ти ж мій раб, і я купив тебе за ціною чаші солодкого вина». Він зав'язав очі хлопчика зірки шовковим шарфом і провів його через будинок і сад з маками, а потім угору 5 бронзовими східцями. І відчинивши маленькі двері своїм перснем, він випустив його на вулицю. Хлопчик зірка вийшов за міську браму і дійшов до лісу, про який говорив йому чаклун. Спочатку ліс видавався йому дуже красивим. Здавалося, що там багато співаючих пташок та квітів із солодким запахом. І хлопчик зірка радісно пішов туди. Але ця краса не принесла йому радість, бо де б він не ступав, гострі колючки та шипи з'являлися з-під землі і оточували його. Зла кропива жалила його, чортополох пронизував його своїми гострими шипаками, мов кинджалами. Хлопчикові було дуже боляче, проте ніде він не міг знайти монету з білого золота, про яку говорив чаклун. Хоча шукав її зранку до полудня і з полудня до заходу сонця. Коли сонце почало заходити, хлопчик зірка зібрався йти додому, гірко riдаючи, бо знав, що на нього чекає. Але коли дійшов уже до околиці лісу, він почув із гущавини крик, начебто комусь було боляче. Забувши про власне горе, він побіг назад і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчикові зірці стало шкода зайця, і він звільнив його, сказавши: «Я сам раб, але тебе я можу випустити на волю». Заєць відповів йому: «Ти мене звільнив, а що я дам тобі навзаєм?» Хлопчик зірка сказав йому: «Я шукаю монету з білого золота, але ніде не можу її знайти. Якщо я не принесу її моєму хазяїнові, він поб'є мене». «Ходімо зі мною, – сказав заєць, – я приведу тебе до неї, бо я знаю, де її заховали і для чого». Отож хлопчик зірка пішов за зайцем. І Яка радість! У дуплі великого дуба лежала монета з білого золота, яку він шукав. Він зрадів, узяв монету і сказав зайцеві: «За послугу, яку я тобі зробив, ти відплатив мені сторицею, а за добро заплатив добром». «Зовсім ні», – відповів заєць, – «я поставився до тебе так, як ти поставився до мене». І він швидко втік, а хлопчик Зірка пішов до міста. Біля міської брами сидів прокажений. Його обличчя покрив каптур із сірого полотна, і лише через прорізи світилися очі, як червоні вуглики. Коли він побачив, що йде хлопчик Зірка, він вдарив по дерев'яній мисці і закалатав у дзвоник, гукаючи його: «Дай мені монету, бо я помру з голоду. Мене вигнали з міста і нікому мене не шкода». На жаль, вигукнув хлопчик Зірка, у мене є тільки одна монета в гаманці, і якщо я не принесу її моєму хазяїнові, він поб'є мене, бо я його раб. Але прокажений благав і мовляв його, доки хлопчик Зірка не зглянувся над ним і не дав йому монету з білого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той відчинив йому, запросив зайти і сказав: «У тебе є монета з білого золота?» І хлопчик Зірка відповів: «У мене її немає». Тоді чаклун напав на нього, побив його і поставив перед ним пусту тарілку і наказав: «Їж». Поставив пусту чашку і наказав: «Пий». І знову кинув його до темниці. Наступного дня чаклун прийшов до нього і сказав: «Якщо ти сьогодні не принесеш мені монету з жовтого золота, я залишу тебе своїм рабом і відшмагаю 300 разів». Хлопчик Зірка знову пішов до лісу і цілий день шукав монету з жовтого золота, але ніде не міг її знайти. На сході сонця сів і почав плакати. У той час, як він плакав, до нього прийшов маленький заєць, якого він врятував із пастки. Заєць сказав йому: «Чого ти плачеш і що шукаєш у лісі?» Хлопчик Зірка відповів: «Я шукаю сховану тут монету жовтого золота. Якщо я її не знайду, мій хазяїн поб'є мене і залишить своїм рабом. Іди за мною», – гукнув заєць і побіг через ліс, аж доки вони не дісталися озера. На дні того озера лежала монета із жовтого золота. «Як мені тобі віддячити?» – сказав хлопчик Зірка. «Це вже вдруге ти допоміг мені». «Не потрібно, адже це ти перший мене пожалів», – сказав заєць і швидко втік. І хлопчик Зірка взяв монету із жовтого золота, поклав у свій гаманець і поспішив до міста. Але прокажений побачив, що він йде, і вибіг йому назустріч, став на коліна і вигукнув: «Дай мені монету, бо я помру від голоду». Хлопчик Зірка сказав йому: «У мене в гаманці лише одна монета з жовтого золота. Якщо я не принесу її своєму хазяїнові, він поб'є мене і залишить своїм рабом». Але прокажений продовжував благати його. Хлопчик Зірка зглянувся над ним і віддав йому монету жовтого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той знову відчинив йому і запитав: «Чи є в тебе монета з жовтого золота?» Хлопчик Зірка відповів йому: «У мене її немає». Тоді чаклун знову побив його, закував ланцюгами і кинув до темниці. Наступного дня чаклун прийшов до нього і сказав: «Якщо сьогодні ти принесеш мені монету з червоного золота, я відпущу тебе, а якщо ні, то вб'ю». Тоді хлопчик Зірка Пішов до лісу і весь день шукав монету з червоного золота, але ніде не міг її знайти. Увечері він сів і заплакав. І в той час, як він плакав, до нього прийшов маленький заєць. Заєць сказав йому: монета з червоного золота, яку ти шукаєш, знаходиться в печері за деревом, тому не плач більше, а радій. Як мені тобі віддячити? Вигукнув хлопчик зірка, уже втретє ти мені допомагаєш. Ні, це ти перший мене пожалів, сказав заєць і швидко втік. Хлопчик зірка зайшов до печери, і в її найдальшому кутку він знайшов монету з червоного золота. Він поклав її у свій гаманець і поспішив до міста. Прокажений побачив його, став посеред дороги і гукнув до нього: «Дай мені червону монету, бо я помру». Хлопчик зірка зглянувся над ним знову і дав йому монету з червоного золота, сказавши: «Тобі вона потрібна більше, аніж мені». Але на серці в нього було тяжко, бо він знав, яка лиха доля чекала на нього. Але от що, коли він проходив через міську браму, варта шанобливо вклонилася йому, кажучи: «Який красивий наш володар!» І натовп мешканців ішов за ним і гукав: «Без сумніву, у світі немає вродливішого за нього». Хлопчик зірка заплакав і сказав собі: «Вони глузують з мене і з мого горя». Зібралося багато людей. Нарешті він опинився на величезній площі, де був палац короля. Ворота палацу відчинилися, і священнослужителі, і високопосадовці міста побігли йому назустріч. Вони схиляли перед ним голови і казали: «Ти наш повелитель, якого ми чекали, і син нашого короля». Хлопчик зірка відповів їм: «Я не син короля, а дитина бідної жебрачки. І як ви можете казати, що я красивий, адже я знаю, що на мене страшно глянути». Тоді той, чий обладунок був прикрашений золотими квітами, і на чийому шоломі був крилатий лев, виставив уперед щит і гукнув: «Як може мій володар казати, що він некрасивий?» Хлопчик зірка подивився туди. І що ж, його обличчя було таким, як раніше. Його краса повернулася до нього. Він побачив у своїх очах щось, чого там раніше не було. Священнослужителі і високопосадовці стали на коліна і сказали йому: «Дуже давно було таке пророцтво, що в цей день прийде той, хто буде керувати нами. Тому хай наш володар візьме цю корону і скіпетр і буде над нами справедливим і милосердним королем». Але він сказав їм: «Я й не гідний цього, бо я зрікся матері, яка народила мене, і я не зупинюся, доки не знайду її і не попрошу в неї пробачення. Тому дайте мені дорогу, бо я знову мандруватиму світом і не зможу затриматися тут, хоч ви і принесли мені корону і скіпетр». І коли він говорив, він відвернувся від них до вулиці, що вела до міської брами. Серед натовпу, який обступили солдати, хлопчик побачив жебрачку, котра й була його матір'ю, і біля неї стояв прокажений, який сидів на дорозі. Вигук радості зірвався з його губ. Він побіг і, ставши на коліна, поцілував рани на ногах своєї матері і окропив їх сльозами. Хлопчик Схилив голову до землі і, riдаючи так, що могло розірватися серце, сказав їм: «Мамо, я відрікся від тебе в годину моєї гордості. Прийми мене в годину моєї смиренності. Мамо, я дав тобі ненависть, дай же мені любов. Мамо, я відштовхнув тебе, прийми своє дитя зараз». І він простягнув руки, схилився і обійняв босі ноги прокаженого, сказавши йому: «Я тричі пожалів тебе, попроси мою матір заговорити до мене один раз». Але прокажений не відповів йому ані слова. І хлопчик знову заридав і сказав: «Мамо, мої страждання більше, ніж я можу витримати. Дай мені своє прощення, і я повернуся назад до лісу». Жебрачка поклала руку на його голову і сказала: «Устань». І прокажений поклав руку на його голову і також сказав: «Устань». Хлопчик підвівся і подивився на них. І що ж? Вони були королем і королевою. Королева сказала йому: «Це твій батько, якому ти допомагав». Король сказав йому: «Це твоя мати, чиї ноги ти обмив своїми слізьми». Вони обняли і поцілували його, привели в палац, прибрали в чистий одяг, одягли корону на голову, а в руки дали скіпетр. І він став володарем усього міста над річкою. Він керував справедливо і милосердно. Злого чаклуна вигнав, дроворубові та його дружині послав багато подарунків, а їхніх дітей всіляко вшановував. Він не терпів, коли хтось грубо ставився до звірів чи птахів, навчав любові, доброті і милосердю. Бідним давав хліб та одяг, і всюди тоді панували мир і достаток. Але правив він недовго, бо надто великими були його страждання, і через 3 роки він помер, а той, хто прийшов після нього, правив жорстоко. Переклад Марини Зуєнко.